Якщо ви інтернет-підприємець, який будує бізнес в мережевому маркетингу, то вам потрібно дотримуватись певного плану щоденних дій. Ранок. 6 годин 00 хвилин, 6 годин 30 хвилин, підйом і ранкова рутина. Підготовка до робочого дня. Коротка медитація або фізичні вправи для зарядки енергії. 6 годин 30 хвилин, 7 годин 00 хвилин, перевірка електронної пошти та планування дня. 7:00, 7:30, сніданок. Робоча частина дня. 7 годин 30 хвилин, 8 годин 30 хвилин, створення контенту для соцмереж. Публікація новин, актуалізація історій, анонси подій. 8 годин 30 хвилин, 9 годин 00 хвилин, спілкування з партнерами команди. Відповіді на запитання. Мотивація партнерів. 9 годин 00 хвилин, 11 годин 00 хвилин, робота над проектами. Розробка нових ідей або вдосконалення існуючих проектів. Обідня перерва. 11 годин 00 хвилин, 12 годин 00 хвилин, обід і коротка перерва. Відпочинок для зарядження енергії. Після обіду. 12 годин 00 хвилин, 13 годин 00 хвилин, прогулянка на свіжому повітрі. 13 годин 00 хвилин, 15 годин 00 хвилин, рекрутинг нових партнерів. Зв'язок із потенційними партнерами або клієнтами. 15 годин 00 хвилин, 16 годин 00 хвилин, спілкування в соцмережах. Відповіді на коментарі та повідомлення. Вечір. 16 годин 00 хвилин, 17 годин 00 хвилин, проведення командного навчання. Обговорення основних моментів бізнесу. Вечірня рутина. 17 годин 00 хвилин, 18 годин 00 хвилин, вечеря та відпочинок. 18 годин 00 хвилин, 20 годин 00 хвилин, особистий розвиток. Читання книги або слухання аудіокниги. Ніч. 20 годин 00 хвилин, підготовка до сну. Повільна відключка від робочих питань. Засинання та перехід до сну. Цей план можна адаптувати відповідно до конкретних потреб та розкладу вашого життя. Важливо забезпечити баланс між роботою та особистим життям, а також враховувати індивідуальні особливості вашого бізнесу.